Вітаємо вас в медичній інформаційній системі Askep.net. Бувають випадки, коли пацієнт без запису з'явився в закладі і його фактично приймають між записаними пацієнтами. Навіть пацієнтів такої живої черги можна записати в графік. Якщо ми бачимо, що котрийсь із завчасно записаних пацієнтів закінчив раніше, ми можемо відредагувати його картку, вказавши актуальний час завершення прийому у лікаря, тим самим звільнивши трошки часу для запису іншого пацієнта, що прийшов до лікаря згідно живої черги. Наприклад, ось цей пацієнт завершив раніше і вийшов не о тринадцятій нуль нуль, а о дванадцятій п'ятдесят. Оновлюємо візит і бачимо, що ця картка зменшила свій розмір. Тепер в цей проміжок ми можемо записати нового пацієнта. І як бачимо, у нас створилася ще одна картка.